Друзі, всім привіт! Ви на каналі Максима Левченка. Сьогодні святковий день, день нашої незалежності.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Житні поля, синє небо, все як треба. І хтось у війську, хтось на відпочинку, а хтось у це святе свято, оно, ген-ген, десь у городах копає картоплі. Але, власне, чому так сталося? Чому сталося так, що наші українчики святковий, самий святий день для нашої держави, який ознаменує багатовічну боротьбу за нашу самостійність, незалежність, яка вмивається кров'ю прямо зараз, обирають покопати картоплю. Чому так стається? Чи це мем, чи це свята правдонька? Спробуємо розібратися сьогодні. Це формат «Думки проти течії». І перед тим, як ми розпочнемо обговорювати цю важливу і ніким не підняту ще до того тему, підпишіться на цей канал, поставте вподобаєчку, напишіть уже якийсь там коментар, як ви сьогодні відзначаєте цей День Незалежності, і підтримайте збір у описі до цього відео. Ми починаємо. Друзі, знаєте, може в такий святий день я би не піднімав би вже ту тему, але що мене, скажу вам відверто, вкурвило. Тому що таке якесь опитування серед знайомих на роботі було, а що ви як, ну як зазвичай, як ви проведете вихідні? І всі кажуть, ми їдемо до батьків копати картоплю, власне.
Нормально.
І я задумався, а справді, в чому корінь зла? Корінь зла, напевно, полягає у тому, що, ну, давайте подумаємо, що від 90-х якось ми не надавали значення тому Дню Незалежності, якось так собі ходили, бродили, але держава не, може, десь не працювала над тим, аби ми випрацьовували собі значення того свята, але давала нам додатковий вихідний.
Це так. Це так.
А додатковий вихідний – це ж завжди що? Це навіть я сам.
Скільки себе пам'ятаю.
Всі викопали картоплю, сіли за стіл, випили за незалежність. І все воно відбувається дуже прекрасно, дуже класно. І може воно так було б і завжди. Але з 2014 року ми почали після кривавих подій, Революції Гідності, початку вторгнення і війни надавати тому великого значення самій державності, її героям, які борються за цю незалежність. А з 22-го року так взагалі у нас же забрали вихідні.
Фашисты, бендеры все поделали.
Навіщо? Навіщо ми це робимо? Навіщо ми йдемо копати картоплі, власне, 24 серпня? Чи немає в нас для того якогось іншого дня? Вихідних до, вихідних після? Можливо, можливо, на наступних вихідних люди підуть отако збирати дітей до школи.
Інститут, так на роботу.
Що, хіба картопля не почекає до початку вересня, наприклад? Ну, я розумію, що десь може отак от тижні два-три тому її копати ще було рано. Хоча в червні молоду копаєте і нічого. Чому всі без додаткового вихідного, власне, приїжджають покупати картоплю саме в День Незалежності?
Молодці, до вас питань немає, ті, хто покопав їх вже. Може бути якась така прям причина солідна у когось. Причина може полягати у тому, що там, ну так виявилося, що можуть всі з'їхатись прямо сьогодні. Да.
Тільки сьогодні.
Але якщо у вас є якась альтернатива, нахіба ви це робите?
І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі й на роду написано таким залишитися.
Сподіваюся, що всі присутні тут погодяться з тим, що День Незалежності – це дійсно свята дата. Та вона не релігійна, та вона державна, але це найбільше державне свято, яке ми, власне, маємо. Є ще День Конституції, День державності.
Шевченківські дні.
Давайте її поставимо на один рівень із Різдвом, із Великоднем. Але давайте з вами поговоримо з такої точки зору, з такої оптики, з такого калібру, що якби припадало вам викопувати картоплі десь на Різдво чи Великдень, то ваша бабуся перша б сказала.
Боже, яке кончене!
Буває таке, що люди десь там оце в Страсну п'ятницю, ну в Страсну п'ятницю це загалом, а там Велику суботу, наприклад, копають картоплю.
Садять картоплі.
Були колись такі на моїй пам'яті люди, які в неділю йшли копати картоплю, от саме на Великдень.
Садити картоплю.
Власне, в якесь велике релігійне свято ви б не пішли ні за що копати картоплю, вас би всі засміяли, якби це було. Але чому ви робите це у День Незалежності, в найсвятішу дату для українців?
Характер такий.
Може бути скластись так, що само 24 серпня, ну, ви не копаєте картоплю, ви там копаєте 22-го, 23-го, ну от як ще в наступні роки прийдеться. Виведіть із свого вжитку, із своєї ментальної прошивочки те, що ви копаєте завжди картоплю на незалежність. Це не традиція, це копати картоплю в такий святий день, або принаймні у вжитку, от ще досі оцей от маркер використовувати. Ми копаємо картоплю на незалежність.
Сьогодні треба молитися і радіти.
Дорогі наші батьки, дорогі наші бабусі, дорогі наші дідусі, я знаю, що ви бачите це відео. Як я й знаю, що багато в чому це ви, вибачте, ви колотите, приїжджайте, а то вже все село викопало, сусідка викопала, в мене як ото таке немає дітей. Покличте їх на якісь інші вихідні. Ну, просто включіться. Можливо, да, можливо, вибачте, так само ви десь там росли при Радянському Союзі, де не було цього свята, і десь за 30 років ви свою прошивочку, знову ж таки, повторюсь, його не внесли, власне. Але всі зараз адекватні люди вболівають за долю країни, всі ми допомагаємо військовим, донатимо, всі ми кричимо «Слава Україні», так чи інакше, слава героям. Так от, повага до України, до її героїв, до всього святого, що ми називаємо Україна, починається з того, щоб от не використовувати оце от святий день, оцей от вихідний для того, щоб копати картоплю. Тому що воно ніц не варте оте ваше «Слава Україні», коли ваше слово розходиться з вашим ділом.
Це ти маленька Люда.
Чому взагалі присвятити цей день? Господи, та будь-чому. По-перше, побудьте з родиною там. Та це є оце от наше таке напівшароварне, зберіться за одним столом, випийте за перемогу, випийте за мир. Але проведіть цей день от хоч раз у житті. Я знаю, що масова аудиторія, от є багато ентузіастів, я ні до кого конкретно там не говорю, але я знаю, що багато хто є, які не приділяють часу Україні, от не знають, як його правильно приділити. А воно ж може бути різне, особливо в День Незалежності, особливо в неділю, який святий день, ще Ісус Христос заповідав, що в цей день треба відпочивати. По телевізору буде багато документалок, буде багато художніх фільмів.
Українських.
В інтернеті їх на Нетфліксах, на всіх платформах, на Ютубах ще більше. Подивіться це, якщо маєте якісь грошенята, якщо ви якісь молодші, якщо ви там якісь такі от родини культур, зберіть всіх в одну машину, поїдьте в якийсь, я не знаю, Батурин там умовно, боже, у Львів, ще кудись. Поїдьте туди, де все дихає, власне, Україною. Присвятіть цей час Україні. Якщо ви вболіваєте за військо, ще в багатьох містах і селах наших, власне, досі плетуть маскувальні сітоньки. Зробіть це, долучіться до якоїсь ініціативи, просто відпочиньте. Я знаю, що багато хто з вас реально працює дуже і дуже і дуже багато для України. Ну, в міру можливого, в міру своїх сил, в міру своєї енергії. От присвятіть цей день державі Україні. От,
Кожна моя хвилина заради людей, заради моєї рідної України.
власне, є такий український щорічник, його видає Микола Томенко, і там є оце питання.
Що я зробив для України?
От запитуйте себе, що ви зробили для України сьогодні і з поправкою у День, власне, незалежності, в самий святий день, коли сам Бог і сама наша історія, і сама тяглість тої традиції веліла хоч щось зробити для України. Ну, і саме просте, що, звісно, ви можете зробити, це підтримати збір, будь-який збір, наприклад, той збір, який є от в мене в коментарях. Мій ще друг, старий добрий студент-політолог Саша Грабарчук, власне, зараз збирає на автівочку для підрозділу вже кілька місяців поспіль, і там бракує 100 тисяч гривень. Я таку, може, сподіваюся, що десь хтось оце відео подивиться, дуже багато людей. І от, власне, всі збагнуть, і всі подякують, і якось підніметься ця тема, і кожен захоче задонатити. Зробіть це, будь ласка. І знаєте, багато говоримо про мрії. Про мрії у День Незалежності. І мрії є великі, такі як відносний український мир, питомий український мир, наша перемога, щастя, добробут нашої родини, а є такі маленькі мікромрії. І чого, власне, я почав цю розмову, і чого я навалюю вам зараз ті думки проти течії. Я ж сам з села, і я знаю, чим вам погрожувати. Я хочу, щоб для всіх, хто свідомо сьогодні у День Незалежності збере родину або сам піде копати картоплю, він цього не зробив. То, що пішов такий великий дощ, така рясна злива, що вам залило город на тиждень вперед, щоб ви туди не могли ввібратися.
Боже, яке кончене.
На цьому все, друзі. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, пишіть про те, чому я правий або не правий. Підтримуєте ви мене, не підтримуєте, неодмінно поділіться. Давайте ще з вами перенесемо дискусії у коментарі. Власне, з вами був Максим Левченко. На все добре. Обов'язково поділіться цим відео зі своїми родичами і друзями з приписом «От дурне, всю жизнь копали, а це якесь дурко вилізло і каже, що не треба, не можна, що День Незалежності».